Добрий день, глядачі Ютуба. Так, що в нас сьогодні? двадцять шосте березня. Виїхали попробувати і заразом зробити добре діло, підкормимо пшеницю. Так, хто не бачив, купили ми такого оприскувача ось. В принципі, не новий, звісно. Ну, виїхали сьогодні його випробувати. Так, ну, оприскувач О П К три тисячі Кронос Богуслав. Е, так, що по ньому? Ну, в принципі, повен фарш, е, за винятком того, що е, стоїть три секції. Можна п'ять-сім, ну, в основному п'ять, це якщо то взагалі full, в принципі. А так, три секції. Що тут там? Бак для промивки є. Зараз уже добризкав, зараз буду мити. Міксер, в принципі. Ну, міксер, звісно, краще той, що можна розтворяти в ньому якісь тверді гранули там чи щось таке. Ну, в принципі, таке. Що це? Так, що ми <clears throat> проводимо? Виїхали взагалі попробувати, як це Браво сто вісімдесят працює. Ну, що, виставили двісті літр. В принципі, більш-менш сходиться, все чудово. Спочатку оприскувач стояв, мабуть, років три-чотири, не використовувався, тому <clears throat> включив на автомат, не бачило норми виливу. В оцій ось у коробці, це витратомір, о чотири болтика відкручуєте, достаєте, там є фішечка. На фішечці окислились контакти. Два-три рази отак посоєдиняв, ну, в мене просто в полі немає цього очисника самого, самих контактів. Отак по цей, поставив, закрутив, все працює. Норма виливу, в принципі, двісті літр. По розпилювачам обичні червоні Лехлер С Т нуль чотири червоні. Отакі ось можемо бачити, що це. Тут, в принципі, від минулих хазяїв сині осталися і червоні інжекторні. Ну, інжекторні вони вже, видно, ними більш-менш робили, вони зношені, тому, в принципі, е, ну як, не хочу ними працювати, ці нові, може, куплю якийсь ще комплект, ну, подивимося. Поки місті цими я дуже задоволений, в принципі, розпиляє дуже гарно. Так, ну що тут? Система стабілізації. Вуха оці попереварювали, тому що були розтовчені. Ну, в принципі, це не нова техніка, тому тут по-любому будуть якісь косяки. Ну, що ж це так? Ну, колеса, в принципі, здорові такі, що це ті, що можна ставити на М Т З. Кардан вже свій поставили. Провели отак проводку, в принципі. Так, ну, можна показати, що в кабіні.
Зараз виключимо музику, щоб не було авторських прав ніяких. Так. Такий ось у нас сам комп'ютер. Тут недовключене було щось. В принципі, все просто. Ось працює, все. Можемо бачити, зараз стоїть у нас на автоматі. Переставляємо на механіку, щоб помити, щоб воно нічого не сигналізувало. В принципі, зробили таке кріплення у рамі самого цього, просверлив два отвора, нарізав різьбу, така шинка ось. Вкрутив, тут вона двой-, двойна ще і навіть по шайбі стоїть, щоб, е, оцю обшивку не псувати було. То, в принципі, отак стоїть ось перед, перед очима, ось на рівні очей, все видно, в принципі, щолк-щолк, ось можна виключати, звісно, як не дуже круто, е, повертати, можна не виключати навіть вал отбора. Щолкнули і розвертаємося і поїхали далі. Ну, в принципі. Так, кун не знімали, може якісь продажі будуть. Зараз ціна на соняшник пішла вгору. Не знаю, подумаємо, що воно буде, в принципі. Вибачаюсь, перервало. Так, в принципі, оце отак там воно бачимо. Є, звісно, осад. Е, також, що у цьому цій бочці мінус. Звісно, може вона і за цього і дешевше вийшла. Вона була, ну як, вона з заводу лопнута була. Її отам отак он зробили е, резиною. Ну, воно не помогло. Ми набрали води, вона потекла. Возили ми до майстра, який заварював пластик. Ну, в принципі, більш-менш не тече. Ну, а там воно хто знає. Будемо бачити, як буде далі. Звісно, ну, покупляв я ось сюди нові резинки. В принципі, закручується хорошо. Конечно, захват двадцять два метри, це, конечно, сила. Тут я не вспів що робити вже. Опа. Вже, в принципі, воно зроблено. Так, що, е, що проводили? Е, давали ми сульфат магнія в нормі п'ять кілограмів на гектар. І, мабуть, пару кілограм на гектар було карбаміду, там грудок всяких е, теж розтворили у виді прилипача. Е, обіцяють на п'ять годин вечора дощ, тому під дощ ми його внесли, щоб воно навіть у ґрунт пішло. Такі справи. Ось. Така техніка, звичайно, це не польський, тут взагалі нема питання, гідравлічно розкладається, все, в принципі, чудово. За ці гроші, звісно, нормальний оприскувач. Ну, новий він стоїть двадцять дві тисячі доларів, то це для невеликого фермера взагалі непідйомні речі.
Ще як трактор двадцять дві тисячі доларів, так він хоч якусь роботу, він всі агрегати тягає, а от уже оприскувач, ну, у нас він буде робити там, ну, дві неділі в році, це в, в гарному випадку. Ну, в принципі, оце так. Що ж, підписуємось на канал, ставимо лайки і все буде Україна.